Тема страждань і хворіб є без сумніву актуальною для усіх людей, адже кожен з нас зустрічався з ними. Чи має Бог відповідь на наші страждання? Прочитуючи Новий Завіт, ми бачимо, що дуже багато текстів описують зцілення і звільнення, які робив Ісус і його апостоли. А чи продовжує Бог зцілювати сьогодні? З вами програма «ІНСАЙТ», і відповіді на ці питання ми будемо шукати разом із сестрою Ліджі із згромадження святого Йосифа де Сен-Марка, настоятелькою монастиря у селі Павшино.
Вітаю вас, сестро. Сестро, думаю, багато людей вже знають про те, що Бог вам подарував цей дар зцілення, і щодня до вас на молитву приїжджають сотні людей. Отже, як вони дізнаються про вас? Звідки вони знають, що, що ви ці молитви проводите?
Я так думаю, що Бог сам знає, що кому <laughs> треба сказати. Наприклад, це я шуткую. Когда Ісус воскрес, якщо Він перший являвся какой-то апостолу, може бути, цілий світ не знав би, як Ісус воскрес.
Угу.
Ні? Ісус перший являвся Марії Магдалені, тому що ми жінки маємо такий спеціальний дар передати.
Тобто добрі новини поширюються дуже швидко.
Так, і добре, і погано <laughs> теж через жінки. Чому я це скажу? Когда я приехала в Украину, с Закарпаття, в Мукачево, я жила в одном доме, у нас не было монастырь. Там эта жінка, хозяйка дома, у нее дуже сильно болела голова. Я не знала, что у меня есть дар, но, потому что никогда я не просила про дар, або я сама не знала, где дар.
Угу.
И только когда она два дня лежала, я пам'ятала, что ну, эта дедушка я молилась. Йому стало краще.
Угу.
Може быть, іду молитися. Що мені внутрі так відчувало, що йди молитися, йди молитися.
Якийсь такий внутрішній голос вас спонукав.
Да, у меня є такий внутрішній голос, так приходить, мені, я не стою спокійно, якщо я це не роблю.
Угу.
І е, я це так відчувала, і подошла к ней і просила, що можна я за вас молюсь? Вона сказала, будь ласка, Я за нее молилась, и через двадцать минут вона стала.
А до того не могла ходити, так?
Два дня она лежала, у нее была сильная головная боль, у нее была мигрень, мне кажется. И два дня она лежала. И я молилась, после двадцати дней, двадцать минут вона стала. Я, я все перестала. І це була перша молитва в Україні. І потім сусіду, кому-то було плохо, вона сказала: йдіть до сестри Лідії, може, вона вам допоможе. І вона сказала, мені було плохо, вона, мені, вона сама не молилась, мені стало краще. Так сосед прийшла, прийшла, потім третій сосед прийшла, і так це знає в Україну.
Тобто люди, які отримували досвідчення такого Божого зцілення, вони іншим розказували, і люди почали до вас приїжджати все більше, більше і більше.
На початку не було так багато, початку була, може бути, от, одна людина тиждень, один тиждень одна людина прийшла, і хто приходили, молились, і потім Бог робив чудо, і так люди пізнавали, вони більше і більше хотіли е, приходити.
А скільки за, за скількох людей приблизно зараз ви за тиждень молитесь?
Один день може е, мінімум триста п'ятдесят.
В один день триста п'ятдесят людей.
Один тиждень, понедільник, вівторок, середу, четвер приймаю людей.
Бог дав вам справді дуже міцне здоров'я <laughs> і любов до людей. Але от чи, стіль, чи молитва за зцілення – це є ваше основне покликання, чи, чи, чи може щось інше? Зцілення, молитва за зцілення є як наслідок вашого основного покликання?
Я вам сказала, що моє послання від Бога, що получила, сказати людей, як Бог прагне шити їхнє серце через причастя.
Угу.
Это дар исцеления, мне кажется, что как цукерки. Якщо люди страждають, вони приходять на здоров'я. А якщо вони не приходять, я не можу сказати.
Угу.
Тому, когда они приходят, это, это такие. Ісус, когда цілив, всім говорили, що я прощаю твої гріх. Дуже важливо перше сповідатися. Тому, хто приходить ко мне, я їм скажу, мінімум три рази треба приїхати. Мене питають, чому три рази? Это тоже може бути мудрость або хитрість.
Угу.
Може бути позитивна хитрість. Тому що перший раз людина приходить, я скажу, де треба йти сповідатися, може бути, не хоче.
Ага.
А перший раз, когда приходит, мне говорит свои проблемы, буду молитися і скажу, що ще два, два рази треба приїхати, но другий раз після сповіді. Тому що е, я розумію, через мої гріхи я стала хвора.
Недобра думка про других, або сама е, була розчарована, не мала надії, і або не приймала, Бог мене послав в Україну, я не, дов, е, не довіряла йому, ну, не чекала, я сразу хотіла щось зробити. Це все було мої гріхи. І я просила Бога пробачення, мені стало краще. Тому я так розумію, своїм життям мож, дуже важливо просити пробачення, свої гріхи, і Бог прощає, стає краще. А тому люди скажуть, що другий раз прийдіть після сповіді. І потім третій раз скажуть, що тепер треба що робити? Кожен день треба молитися, кожен неділю треба ходити на службу, треба причащатися. Я молюсь, але якої, якої, якої місія Бог мені дав, це я виконую.
Угу. Тобто дар зцілення, який Господь вам подарував, є таким засобом, щоб люди могли почути Євангеліє, щоб могли усвідомити, наскільки важливо є таїнство сповіді Євхаристії, що, власне, Ісус бажає бути в їхньому серці, бажає жити в їхньому серці. І це є ваше основне, основне покликання, основна місія, а дар зцілення – це є, як, як ви добре сказали, як приманка, щоб люди могли почути. Але я також знаю, сестро, що от ви розпочинали служіння в, в Україні з, з допомоги, з служіння циганам. Так? Розкажіть трошки більше про це.
Я когда приехала в Павшино, ну, де тепер я живу, там нічого не було там. Ну, тепер ми маємо домі престарелих, і тоді не було нічого. Наш парох, він сам не знав, що робити, що я маю там робити. Тоді мені е, наш єпископ, він сказав, що рядом там є табор, циганський табор, там можна йти. Я там ходила кожен домах, я ходила. І мені дуже подобалося, мені не було дуже важко, ну, просто було ну, важко, що не знаю мову. Вони більше говорять м, мадярський, угорський мова.
Угу.
А я так не дуже, не, вообще не знаю, мадярський не знаю, но український тоже очень мало знала. Но они меня дуже э, принимали. Они сказали, что э, мы родичи, потому <laughs> что они из Индии, и мы похожи. Тому мені було відкрито, було їхній дом. І я с ними слушала, ну, я ничего не могла слушать, я просто ходим и розмовляємо, і дітьми грали, і так було моє перше служення. Ну, мені дуже, дуже, дуже торкалось, і я дуже вдячна, скільки я служила в Україні. Это одно служение цыганам.
І там був один чоловік, у него була туберкульоз, легкий, відкрита форма. У него в таборі, у него только один кімнату, там не було тепло, і дуже, дуже поганий стан було вдома. І коли я прийшла в этом домі, бачила, що він багато вирвав, ну, кров.
Угу.
І дома все кров кушает собакам. Там у него есть внуки. И я просто его смотрела, він голий. Нету одеваться ничего, есть ничего нету. Я и просила, чтобы купити. Эм, ну, у меня тоже нету дома, я живу в одном доме. Я не можу його собирати або нічого робити. І теж не маю грошей. Скільки мало грошей, пішла, купила в магазині робити суп.
Угу.
І кожен день у нього вдома ходила і готувала у нього, для нього суп. І він, йому стало краще, тому що він, наверное, два тижні нічого не їли. И принесла ему чай горячий. И у него дома готовила, потому что я не могла готовить, где я живу. И ходила соседу дома и просила від него рубашка и штани, и это дедушке давати.
Угу. Щоб його одіти.
І через два місяці він, йому стало краще, він один, один раз прийшов там медпунктом і послав свого внука, і внук прийшов, мене просив і сказав, що дедушка хоче що сказати. І я подошла, і дедушка мені сказав, що це мені дуже е, приємно, ну, таке е, нет у меня більше що з служення получати подарок. Ну, він мені сказав, що сестра, я дякую вам, м, якщо ви не, ви не прийшли, я вже помер би, а ніхто це не замітив би.
Угу.
І ви послані для мене від Бога як ангел. Ви для мене е, другая Матері Тереса. І, і через це я не багато не робила. Через це це цигані дуже сильно мене починали любити, уважати. І я, що-то я скажу, вони все так робили. Це було моє перше служення. Я дуже вдячна, що этот дедушка перед смертю його кормити, його одягати, його обувати. І після смерті, коли він помер, не було чим-то закрити его. Ну, у них дома вообще ничего нету. У меня, где я живу, уже мы были две сестры, у нас было чотири простин.
Угу.
Простин. Ну, не було більше. Я сказала, что сестре, но когда я поставлю стирати, но разом не, пост- не поставим. Когда моя простина стає сухая, тоді то я поставим. Но нам досить три, не треба чотири.
Угу. Угу.
Тому ми брали один простину наша і з этим його закрили. Я, ну, тепер, якщо тепер ми, я могла багато більше робити. Этот час нічого не могла робити, але я дуже задоволена, чим я могла його допомогти. Це було моє перше е, служення в Україні, що я могла робити.
Ви знаєте, сестро, я хочу сказати, я, я сподіваюся, що ваш приклад, він надихне, ну, людей, які дивляться нас, бо насправді таким ангелом може бути кожен. Десь поруч живе людина, яка потребує допомоги, і потрібно просто відкрити очі і допомогти. І знаєте, це дуже, це дуже так сильно досвідчувати, що Бог користується твоїми руками, щоб являти своє милосердя. І я тепер не дивуюся, чому Бог зцілює через вас не тільки так природньо, але також надприродньо, бо ви відкрили своє серце на Його милосердя, на Його доброту. Але знаєте, сестро, зараз сучасний світ є дуже скептичний, особливо щодо якихось надприродних проявів Божої сили. І я хотів запитати, чи ви ведете якусь статистику, скільки людей було зцілено, від яких хворіб? І чи є якісь медичні підтвердження, що це було невиліковно, а зараз ця людина є здоровою?
Є дуже багато. Я так можу сказати, що в нас у Мукачеві там лікарі знають, мене знають, і коли реанімація не можуть людям допомогти, лікарі скажуть родичі, ідіть до Повшино, питайте сестра Лідії, щоб вона прийшла молилась.
Тобто самі лікарі посилають по вас?
І багато лікарів теж приходять, і, і лікарі теж скажуть, що Бог може допомогти, тому через молитву може допомогти нам. Вони теж мене просять, що допоможи нам, ми можемо допомогти через лікарство. Дуже важливо нам знати діагноз.
Угу.
Для цього треба ваша допомога.
Угу.
І у нас каплиця, де люди приходять, ми там поставили один сошит. Ми люди просили, якщо Бог щось робив в ваше життя, через молитву ви самі можете там писати. Там сошита може бути більше где-то чотириста є свідчення. Самі люди писали, вони там свій адрес, свій телефон номер своїми руками там писали.
Угу. Тобто це можна перевірити насправді.
Да. И они писали свой адрес и телефон номер.
Угу. А от розкажіть, будь ласка, є такі декілька свідчень, які з людської точки зору здаються, ну, найбільш неможливими, свідчень зцілення, от, які вас особливо вразили.
Одно, я теж можу сказати, була реанімація. Це кілька років назад. Це я теж була дуже вражена, це, це свідчення. Одна е, жінка, вона переклад університеті, вона учить. У нее була какая-то інфекція мозг. Якщо я, я, моя професія, я учителька, тому е, медицину я взагалі нічого не знаю, біологію теж я дуже погано знаю. І вона, е, вона була реанімацію е, несколько тиждень. Її родичі прийшли, мене просили молитися. Я пішла, е, молилась, і три рази. Ну, один раз прийшла, через тиждень ще раз пішла, і через тиждень ще раз пішла. Три рази я пішла. И она один раз пришла к нам, она стала здорова и пришла, и я ее не пізнавала, когда она пришла. Она мне сказала, что я вас бачу тепер четвертий раз.
Угу.
И она мне рассказала, и ее, ее свідчення, она сказала, що перший раз вона відчувала, що вона йде перед суд.
Коли ви перший раз молились за неї?
Да. Вона відчувала, вона сказала, що вона відчувала, що вона йде через тунел і відчувала, що тепер буде мені суд. І цей час вона відчувала, що із е, низу хто-то її тягне. І вона вертала, смотрела, тоді бачила мене, е, я стою рядом її ліжка.
Угу.
Це, це вона мені розказала. І
Але вона була без свідомості в той час?
вона була о, комі.
В комі. Тобто в очі вона не могла очима бачити?
Ні. Вона комі. І вона сказала, через пару секунд. Это я пошла через тиждень. Для нее це було пару секунд. Через пару секунд она опять меня бачила, что я її э, тяну внизу. А третий раз она меня бачила через пару секунд, она, я стою рядом ліжко, и когда она пришла в себе, она просила свої, ну, не перед це, вона просила своїй мамі, я хочу це молитву. Ну, її мама теж померла.
Угу.
І мама сказала, що це молитву ти не можеш мати, это, это сестра Лідії, это ти не можеш. Тобі треба самі, самі мати свою молитву. Вона не може мати твою.
Угу.
Це я не розуміла, чого так сказали, не, не розуміла. І коли вона прийшла в себе, вона питала э, родичі, а хто була тут така маленькая, черная, темне синє плаття?
Ця жінка питала потім.
Да.
І вона нікого більше не бачила. І вона була м, більше місяць реанімації, вона не бачила свої родичі там були, або лікарі, нікого вона не бачила.
Тільки вас.
І тоді е, родичі сказали, це сестра Лідія із Повшина. Вона прийшла тут три рази, вона молилася о тебе. І тому вона прийшла в монастир подякувати, вона сказала, що я вас бачу четвертий раз. Когда она меня бачила, она меня перший, так точно, так точно, я, я не поняла, що вона говорить. І це, тоді вона мені все розказала, так і сталося моє життя. Я вас бачила четвертий раз тепер.
Я думаю, що ця історія є дуже доброю відповіддю скептикам і атеїстам, бо, вон, бо вона справді, ця, ця історія показує, що є щось більше, ніж просто земне життя. І, і справді, сестро, Бог вам дав, ну, великий дар, чудовий дар, і ви можете ним служити. Я також знаю, що, ну, багато молодих пар завдячує тому, що мають дітей, молитві, яку, яку ви, якою ви молилися над ними. Скільки маєте на своєму рахунку вже дітей?
А я думаю, що где-то більше двісті.
двісті дітей. Супер. То ви найбільш багатодітна мама.
<laughs> Я теж это скажу, що вже, уже пора мені давати гражданство України, потому що я піднімаю тут популяцію. <laughs>
Точно. А от знаю також, що є люди, які були зцілені, на, на, коли мали четверту стадію раку, чи також ставали з інвалідних колясок. Можете трошки більше про це розказати?
Була теж, ну, можу сказати одно, это із чоловіка із Хуста, якщо я пам'ятаю. Він е, працював на стройку, він упав, у него, у него был перелом позвоночника. І лікарі сказали, що ніколи він не може ходити, не може стояти. І е, я робила реколекцію там парафії, його жінка привезла його фото. І я не знала, що фото може молитися, але вона мені показала, сказала, що це мій чоловік, він лежить, він не може стояти, приходити, тому, будь ласка, молитися. Я брала то фото і поставила руку і молилась. І цей момент він відчував вдома, дуже тепло прийшло його тіло, і він потім прийшов і дав свідчення. Він так розказав, що було дуже тепло, і він відчував якийсь електрик іде через його тіло. А він встав.
І, тобто лікарі казали, що він не зможе ходити ніколи, а він встав.
Да. Да. Він далі працює е, е, стройку.
Неймовірно, неймовірно.
Він прийшов, дав свідчення, що у мене було таке, лікарі сказали, що не можу ходити. Тепер далі я е, працюю. І це, можу сказати, що це для мене теж велике свідчення. Бог може, для Бога нету важливого міста. Я молилась в церкві, а Бог його зцілив вдома.
Та після такого свідчення тільки хочеться сказати слава Богу, прославити його. От, сестро, але на, напевно, напевно, ви також зустрічаєтеся з тим, що далеко не всі люди, за яких ви молі, молитеся, зцілюються, тобто їхні хвороби залишаються. І чи можете ви сказати, яка основна причина? Чи чому, чому не всі отримують зцілення? І що цим людям робити далі, які це зцілення не отримали?
Е, е, багато раз теж мене питали, що всі люди, хто, чому кого-то Бог исцеляет, кому-то нет. Я никогда не прошу Бога исцелять.
Угу.
То, може бути, я обманую людей, <laughs> тому що я не, не прошу Бога зціляти, я завжди прошу Бога, е, Господи, торкай їхнє серце, їхнє тіло. А як зціляти, це Бог знає. Я, мені не треба Богу диктувати, що треба робити.
Угу. Ну, це дуже важливі слова, та, сестро.
І Бог зціляє, Бог торкає, а як їм краще. І це, якщо Бог, ем, якщо мене питає, такое, такое, такое я скажу. Бог торкає, це не значить, що всі люди стають здорові. Наприклад, ми сестри Святого Йосифа. Є е, традиція говорить, що Святий Йосиф помер в руки Ісуса.
Угу.
Він торкав. А чому він помер? І на, має бути він мати здоровий, якщо Ісус торкав. Це я так розумію, що це смерть – це природа. І теж, коли Йосиф помер, там була Марія, її була присутна.
Угу.
Вона була присутна. Вона могла просити Ісуса, не дозволяє тепер умирати. Вони це розуміють, що це природно.
Ну, тому, напевно, тому що здоров'я – це не є найбільша цінність. Все одно ми рано чи пізно помремо. Найбільша цінність – це жити таким життям, щоб потім бути в небі з Богом. І, і, і страждання також мають якусь цінність, бо через страждання людина може багато речей змінити в своєму духовному житті, я так думаю.
Я можу сказати, що страждання – це відкриває двері для благодаті.
Страждання відкриває двері до благодаті. І, власне, важливо ті, які страждають, щоб вміли знайти в цьому Бога і вміли йому довірити свої страждання.
А ми можемо приймати страждання два сторони. Можемо, я можу сказати через моє життя. Як була хвора, у мене було двадцять сім років. Я могла нарікати. Чому мені стало здоров... стало таке хвора? Або я могла приймати. Якщо я приймаю, я получаю благодать. Якщо я нарікаю, я стаю більш розчарованою.
Угу.
Тому, е, якщо, мені кажеться, якщо ми довіряємо Богу, це проблема, що ми не довіряємо Богу. Ми віримо в Бога, але не довіряємо Богу. Якщо ми довіряємо Богу, е, мені легко приймати, тому що Бог знає, що мені краще. І я вибачаюся, що в Україні є таке, е, е, така мова, саме головне здоров'я.
Тобто, о... Угу.
Де Ісус не сказав, що я прийшов, щоб ви всі стали здорові. Ісус говорить, я прийшов, щоб ви мали вічне життя. Ісус не прийшов, щоб, або Він помер, щоб ми, ми всі стали здорові. Він помер, щоб ми мали вічне життя. Головне мати вічне життя. І е, так як ви сказали, що е, людина тепер лікує або стає здоровою, все одно вмирає.
Тобто можна сказати, що в центрі, в фундаменті такого справжнього здоров'я це є навернення до Бога. І коли це життя людини міняється, тоді починаються зміни і в її організмі, в її тілі. Якщо її ставлення до Бога, до інших людей міняється, тоді приходить здоров'я в усі сфери його життя. Чи, чи правильно я вас розумію?
Так. І ще я думаю, що якщо е, ми християнин, якщо правильно жити, нам не треба боятися смерті.
Дуже дякую, сестро. І ще от таке от питання. От ви казали, що лікарі відправляють людей до вас. А чи ви також кажете людям ходити до лікарів?
Конечно. Тому що е, я, я скажу завжди, що е, якщо ви хворі, перше йдіть до священника. Треба сповідатися і причащатися.
Посповідатися.
Потім треба йти до лікаря, тому що це Бог може без лікаря може вас зціляти. Это лекарство, это тоже Боже.
Да.
І Бог дає, Бог сказав, що я можу, і, е, і, у меня нету руки, только твої. І Бог може зціляти через, через лікарство. Тому я скажу, ідіть до лікаря, треба лікувати. Є хвороба, я скажу, що вам треба краще йти, но, но не до лікаря, йти до священника.
Угу. Тобто не наша справа вказувати Богові, як він має зцілювати. Він може зцілити через лікаря, може зцілити через молитву, а найкраще використати все, все, що є добрим і незабороненим. І навіть книга Сирака говорить, що лікар є від Бога. І ці слова є дуже важливі, сестро, бо, знаєте, інколи так бракує балансу в такому духовному житті людей. І важливо розуміти, що Бог дав різні середники, і надприродні, і природні, щоб ми могли з них скористатися. І так от на завершення, які от такі три основні поради, може підсумуємо, ви би дали людям, які ну, мають якісь дуже трудні ситуації в житті, чи то хвороби, чи то проблеми в сім'ї. Що би ви їм порадили от зараз, з чого почати, щоб в їхньому житті почалися зміни?
А перше, я хотіла би сказати, що довіряти Богу.
Е, ну, український народ, вони християнський народ. Ну, я завжди говорю, що вони вірять, вони віруючі, віруючий народ. Це не досить, що є Бог, вірять. Это все верят, є Бог. Это индусы верят, мусульмане верят. Это не досить, що є Бог, це я вірю. Не довіряти Бога. Якщо ми починаємо довіряти Бога, наше життя багато стає краще. Це перше. Друге, хотіла сказати, що більше давати акцент до духовного життя. І е, Україна – це все моє хрещення. Це дуже велика благодать. Як я індіанка можу сказати, тому що у нас тільки два відсотки має хрещення. А тут все має хрещення. Це, це велика сила, велика благодать. Якщо люди це цінили і практикували свою віру. Не тільки ходити, е, пішли на службу або пішли в церкву, поставили свічки, я була в церкві. Та,
Тобто реальне має бути життя з Богом.
да. І третє, я хотіла би сказати, що Бог хоче з нами розмовляти. Ми маємо всю можливість, особливо читати Святе Письмо. І ми багато читаємо, багато е, е, займаємося. І саме важливо, що е, пізнавати Бога. Це якщо ми не читаємо Слово Боже, ми не можемо пізнавати. Це Бог там розмовляє. Якщо у нас є ця довіра до Бога і практикує, практикують християнське життя і читати Біблію, мені кажеться, що е, якщо кожна людина старається, Україна буде найкраща країна в світі.
Дуже дякуємо, сестру, за цей оптимізм. Я сподіваюся, що наша розмова з сестрою дала вам сьогодні надію і показала, що Бог є реальний, що Бог продовжує творити чудеса, і Він має відповіді на всі наші страждання.